Мільйон іранських набоїв від США та очі для зе ес у від Німеччини. Таку допомогу вже передали міжнародні партнери. Державне ж підприємство «Антонов» уклало угоду з французькою компанією про виробництво Б П Л А. ФІФА дозволила збірним ер еф брати участь у чемпіонатах світу з футболу, а президентка Словаччини виступила проти нової військової допомоги Україні. Натомість підтримка прийшла зі світу науки. Про топ міжнародних новин за тиждень у нашому дайджесті. Іранський конфіскат. Уряд Сполучених Штатів передав Україні понад мільйон боєприпасів. Їх у липні вилучили у корпусу вартових Ісламської революції. Тим часом Німеччина вже відправила розвідувальні комплекси «Сервел Спайр». Вони підсилять нашу розвідку. Система передає дані про переміщення необхідного об'єкта в будь-яку точку планети, а штучний інтелект відповідає за швидке розпізнавання особового складу противника. Вітчизняні безпілотники французького походження. Підприємство «Антонов» уклало угоду з французькою компанією про виробництво Б П Л А. Дрон може перебувати у повітрі до тридцяти годин та виконувати як розвідувальні, так і ударні місії. Нині ж вирішують, де саме будуть збирати пташку і які складові для цього треба. Потурання росіянам. ФІФА дозволила збірним ер еф у віковій категорії Ю сімнадцять брати участь у чемпіонатах світу з футболу. Йдеться як про чоловічі, так і жіночі турніри. Спортсмени мають грати під нейтральним прапором та під назвою Російський футбольний союз, без гімну та форми своїх національних збірних. І зрада від Словаччини. Президентка Зузана Чапутова виступила проти нової військової допомоги Україні. Таку позицію очільниця країни висловила після перемоги на парламентських виборах проросійської партії та пообіцяла своїм прихильникам не давати зброю Україні. За словами президентки, результати парламентських виборів та обіцянки переможців потрібно поважати. Наукове відкриття конвертоване в допомогу. Лауреат Нобелівської премії з фізики Ференц Крауш передасть власну частину призових коштів українцям, які постраждали від війни. Йдеться про проект Science for People, який курує відновлення шкіл в Україні та допомагає дітям-переселенцям. А ми дякуємо світу за підтримку. Разом переможемо!